Псалом 149. Алилуя! Заспівайте Господу нову пісню, Йому хвала на зібранні праведних. Нехай радіє Ізраїль своїм Творцем, хай пишаються сини Сіону своїм царем. Хай хвалять Його ім'я хором, нехай грають Йому на тимпані й псалтирі, бо Господь любить свій народ і прославить лагідних спасінням. Праведні будуть хвалитися в славі й радітимуть на своїх постелях. Прославляння Бога на їхніх устах і мечі двосічні в їхніх руках, щоб відплату дати племенам, кару народам, щоби пов'язати їхніх царів путами та їхніх вельмож залізними кайданами, звершити над ними записаний суд. Така слава для всіх його праведних.
Євангеліє від Івана, розділ 9. А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився? Ісус відповів: Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому. І сказав йому: Піди вмийся в купальні Силоам. Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: Хіба це не той, хто сидів і жебрав? Деякі говорили, що це він. Інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же казав: Це я. Тоді випитували в нього: Як тобі відкрилися очі? Він відповів: Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво й помазав мої очі та сказав мені: Іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. І запитали в нього: Де він? Той каже: Я не знаю. Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво й відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу.
Деякі з фарисеїв говорили: ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм: знаємо, що він наш син і що народився сліпий, а чому тепер бачить, не знаємо, або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його й запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його: що він тобі зробив, як відкрив твої очі? Він відповів їм: я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями? І докорили йому, кажучи: це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав їм у відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає. Але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас учиш? І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце він говорить з тобою.
Він же сказав: «Вірю, Господи», і вклонився йому. А Ісус сказав: «На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими». Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: «Невже й ми сліпі?» Відповів їм Ісус: «Якби ви були сліпі, то не мали би гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас».
Перша Царів, розділ 1. Цар Давид став старим, досягнувши похилого віку, і його одягали в теплий одяг, та він не міг зігрітися. Тож його слуги сказали: хай пошукають нашому володареві царю молоду дівчину, і нехай прислуговує цареві, грітиме та спатиме з ним, і наш володар цар зігріється. Тож шукали гарну молоду дівчину в усій країні Ізраїля і знайшли Авісаку, соманітянку, і привели її до царя. А дівчина була дуже вродливою. Вона гріла царя і йому прислуговувала, та цар її не пізнав. У той час Адонія, син Ангіти, почав звеличуватися, заявляючи: «Я царюватиму». І він зробив собі колісниці, взяв коней і 50 мужів, щоби бігли перед ним. Та його батько ніколи не перешкоджав йому і не запитав: «Навіщо ти це вчинив?» А він був дуже гарний з вигляду, його народила мати після Авесалома. І його дії були погоджені з Йоавом, сином Саруї, і зі священиком Авіятаром. Вони підтримували Адонію. А священик Садок, Ванея, син Йодая, пророк Натан, Семеї, Рії і витязі Давида не були з Адонією. Якось Адонія приніс у жертву овець, телят і ягнят біля каменя Зоелета, що був поблизу джерела Рогила, і запросив усіх своїх братів та всіх мужів Юди, слуг царя. А пророка Натана, Ванею, витязів і свого брата Соломона він не покликав. Тож Натан звернувся до Версавії, матері Соломона, кажучи: «Хіба ти не чула, що зацарював Адонія, син Ангіти, а наш володар Давид не знає про це? Тепер же іди, я допоможу тобі, і врятуєш свою душу та душу свого сина Соломона. Давай, увійди до царя Давида і звернешся до нього, промовляючи: Мій володарю царю, Хіба ти не поклявся твоїй рабині, кажучи: Твій син Соломон царюватиме після мене, він сидітиме на моєму троні? Як же це, що зацарював Адонія? І ось, коли ти ще говоритимеш там із царем, я ввійду після тебе і договорю твої слова. І Вірсавія ввійшла до царя в кімнату, а цар був дуже старий, і Авісака, Соманітянка, прислуговувала цареві. Вірсавія схилилася і поклонилася цареві, а цар запитав: «Що тобі є?» Вона ж відповіла: «Володарю мій, царю, ти поклявся твоїй рабині Господом, Богом твоїм, кажучи: Твій син Соломон царюватиме після мене, і він сяде на мій трон. І ось тепер зацарював Адоній, а ти, мій володарю царю, не знаєш про це. Він приніс у жертву телят, ягнят і багато овець. Він покликав усіх синів царя, священника Авіятара і володаря війська Йоава, але не покликав твого раба Соломона. А ти, мій володарю царю, очі всього Ізраїля на тобі, щоб сповістити їм, хто сидітиме на престолі мого володаря царя після нього. І станеться, як тільки засне мій володар цар зі своїми батьками, то я і мій син Соломон будемо грішними. І ось, коли вона ще говорила із царем, прийшов пророк Натан. І цареві сповістили: Ось пророк Натан. І він увійшов перед царя і вклонився цареві перед ним до землі. І сказав Натан: Мій володарю царю, чи ти говорив: Адонія царюватиме після мене, і він сяде на моєму престолі? Бо він сьогодні зійшов і приніс у жертву телят, ягнят і багато овець. Він покликав усіх синів царя, володарів війська і священика Авіятара. І ось вони їдять та п'ють перед ним і сказали: Нехай живе цар Адонія. А мене самого, твого раба, священика Садока, Ванею, сина Йодая, і твого раба Соломона він не покликав. Чи це слово вийшло від мого володаря царя? І ти не об'явив своєму рабові, хто сяде на престолі мого володаря царя після нього? І відповів Давид, кажучи: Покличте до мене Вірсавію. І вона ввійшла до царя і стала перед ним. І поклявся цар, запевняючи: Нехай живе Господь, який спас мою душу з усього пригнічення, бо так, як поклявся я тобі Господом Богом Ізраїля, кажучи, що твій син Соломон царюватиме після мене, і він сидітиме на моєму престолі замість мене, так учиню я в цей день.
І схилилася Вирсавія обличчям до землі, поклонилася цареві й сказала: «Нехай живе мій володар цар Давид навіки». І сказав цар Давид: «Покличте мені священика Садока, пророка Натана і Ванею, сина Йодая». І вони ввійшли перед царя. І сказав їм цар: «Візьміть із собою рабів вашого володаря, посадіть мого сина Соломона на моє осля і відведіть його в Гіон. А там священик Садок і пророк Натан хай помажуть його на царя над Ізраїлем. І затрубите в роги і скажете: Нехай живе цар Соломон. І він сяде на моєму престолі, і він царюватиме замість мене. І я заповів, щоб він був проводирем над Ізраїлем і Юдою». І відповів Ванея син Йодая цареві, кажучи: «Нехай буде, нехай це потвердить Господь, Бог мого володаря царя. Так, як Господь був з моїм володарем царем, так нехай буде із Соломоном, і нехай звеличить його престол вище престолу мого володаря царя Давида». І зійшов священик Садок, пророк Натан, Ванея син Йодая, хереттійці та фелеттійці, і посадили Соломона на осла царя Давида, і повели його в Гіон. Священик Садок узяв ріг олії з намету і помазав Соломона і затрубив рогом. А весь народ промовив: «Нехай живе цар Соломон!» І весь народ пішов за ним, вони танцювали в групах і раділи великою радістю, і земля розступилася через їхній голос. І почув Адонія і всі покликані ним, і вони закінчили їсти. А він почув звук рога і запитав: «Що це за звуки? Чому місто шумить?» Коли він ще говорив, аж ось прийшов Йонатан, син священника Авіятара. А Адоній сказав: «Увійди, бо ти є сильним чоловіком і звіщаєш добро». І відповів Йонатан, кажучи: «І справді, наш володар, цар Давид, настановив Соломона царем. Цар послав з ним священика Садока, пророка Натана, Ванею, сина Йодая, хереттійців та фелеттійців, і вони посадили його на осла царя. Священик Садок і пророк Натан помазали його на царя в Гіоні, і пішли звідти радіючи, а місто зашуміло. Це голос, який ви почули. І Соломон сів на царському престолі, і ввійшли раби царя поблагословити нашого володаря царя Давида, проголошуючи: Нехай Бог прославить ім'я Соломона, твого сина, понад твоїм ім'ям, і нехай прославить його престол понад твій престол.
І цар поклонився на своєму ліжку. І так сказав цар: Благословенний Господь Бог Ізраїля, який сьогодні дозволив, щоб один з моїх нащадків сів на мій престол, і мої очі те бачать. І жахнулися та перелякалися всі покликані Адонії, і кожний пішов своєю дорогою. Адонію ж охопив страх перед Соломоном, і він устав, пішов і схопився за роги жертовника. І Соломонові сповістили про те, доповідаючи: Ось Адонія перелякався царя Соломона і тримається за роги жертовника, заявляючи: Нехай поклянеться мені сьогодні цар Соломон, що не вб'є свого раба мечем. А Соломон сказав: Якщо він буде достойною людиною, то ні один його волосок не впаде на землю. Та якщо в ньому знайдеться зло, то він помре. І цар Соломон послав, і його відвели від жертовника, і він увійшов і поклонився цареві Соломонові, а Соломон йому сказав: Іди до свого дому. Перша Царів, розділ 2. І підійшов Давидові час, щоб йому померти, і він заповів своєму синові Соломонові, кажучи: Я йду дорогою всієї землі, будь сильним і стань мужчиною. Ти дотримуватимешся застережень Господа, свого Бога, щоб ходити його дорогами, виконувати його заповіді, постанови і суди, записані в законі Мойсея, щоб ти знав, як тобі діяти у всьому, що тільки тобі заповідаю, аби Господь виконав своє слово, яке говорив мені, обіцяючи: якщо збережуть твої сини свою дорогу, щоб ходити переді мною в правді всім своїм серцем і всією своєю душею, запевняючи, не вигубиться тобі чоловік на троні Ізраїля. І ти знаєш, що мені вчинив Йоав, син Саруї, що він учинив двом військовим командирам Ізраїля, Авенирові, синові Нира, і Амесаєві, синові Єтера. Він убив їх. Він пролив кров війни в мирний час і пролив невинну кров на свій пояс, який на його стегні, та на своє взуття, яке на його нозі. Тож учиниш за твоєю мудрістю і не зведеш його сивини в мирі до аду. А синам Верзеллія, галаадцям, учиниш милосердя, і будуть між тими, які їдять при твоєму столі, бо так наблизилися до мене, коли я втікав сперед Авесалома, твого брата. І ось з тобою Семеї, син Гири, нащадок Веніаміна з Вауріма. Він прокляв мене болючим прокляттям у день, коли я подався в табори. Та коли він вийшов назустріч мені до Йордану, я поклявся йому в Господі, кажучи: не вб'ю тебе мечем. Ти ж не вважатимеш його невинним і знатимеш, що йому вчинити, бо ти мудрий чоловік, і зведеш його сивину в крові до аду.
І заснув Давид, і його поховали з його батьками в місті Давида. А час, протягом якого Давид царював над Ізраїлем, був 40 років. У Хевроні він царював 7 років, в Єрусалимі 33 роки. І Соломон у 12-літньому віці сів на престол Давида, свого батька, а його царство було дуже добре облаштоване. Якось Адоній, син Ангіти, увійшов до Версавії, матері Соломона, і поклонився їй. Вона ж запитала: «Чи мирний твій прихід?» Він же відповів: «Мирний. Слово в мене до тебе». І вона сказала йому: «Говори». А він сказав їй: «Ти знаєш, що царство було моїм, і весь Ізраїль покладав обличчя своє на мене, як на царя, але царство відвернулося і стало мого брата, бо це було йому від Господа. Тепер я маю до тебе одне прохання, не відверни свого обличчя». А Версавія сказала йому: «Говори». І він сказав їй: «Звернися до царя Соломона, бо він не відверне свого обличчя від тебе, тож нехай дасть мені Авісаку Соманітянку за жінку». І Версавія відповіла: «Добре, я скажу про тебе цареві». Тож Версавія ввійшла до царя Соломона, щоб говорити йому про Адонію. А цар піднявся їй назустріч, поцілував її і сів на своєму престолі. А для матері царя поставили окремий престол, і вона сіла по його правиці. І вона сказала йому: «Я маю до тебе одне невелике прохання, не відверни свого обличчя». І цар сказав їй: «Проси, моя мамо, бо не відвернуся від тебе». Тож вона сказала: «Нехай буде дана Авісака Соманітянка за жінку Адонії, твоєму братові». А цар Соломон у відповідь своїй матері сказав: «Чому ти просиш Авісаку для Адонії? Тож проси для нього і царство, бо він мій брат, старший за мене, з ним священник Авіятар і полководець, син Саруї, у нього друг». І поклявся цар Соломон Господом, запевняючи: «Так нехай учинить мені Бог, і так добавить, бо на свою душу заговорив Адонія це слово. Тож тепер нехай живе Господь, який підготував мене і поставив мене на престол мого батька Давида. І він зробив мені дім так, як сказав Господь, бо сьогодні Адонія помре». Цар Соломон доручив Ванеї, синові Йодая, і він убив його. І в той день Адонія помер. А священикові Авіятарові цар сказав: «Втікай ти в Анатот на своє поле, бо в цей день ти заслуговуєш смерті, та тебе не вб'ю, бо ти носив ковчег Господнього завіту перед моїм батьком, і тому, що ти зазнав страждань у всьому, у чому зазнав страждань мій батько». І Соломон прогнав Авіятара, щоб не був Господнім священиком, аби виконати слово Господа, яке він сказав про дім Іллі в Силомі.
І дійшла чутка аж до Йоава, сина Саруї, бо Йоав звернув за Адонієм, а не пішов за Соломоном. І Йоав утік до Господнього намету і схопився за роги жертовника. І Соломонові сповістили, доповідаючи: Йоав утік до Господнього намету і ось тримається за роги жертовника. І послав Соломон до Йоава, кажучи: Що тобі сталося? Чому ти втік до жертовника? А Йоав сказав: Бо я отримав страх перед тобою і втік до Господа. І цар Соломон послав Ванею, сина Йодая, кажучи: Іди, убий його і поховай його. І пішов Ванея, син Йодая, до Йоава, до Господнього намету, і сказав йому: Так говорить цар: вийди. А Йоав відповів: Не вийду, тут помру. І Ванея, син Йодая, повернувся і сказав цареві, доповідаючи: Так і так сказав Йоав, і так мені відповів. Тоді цар сказав йому: Іди і вчини йому так, як він сказав, убий його і поховаєш його. І сьогодні знімеш з мене і з дому мого батька кров, яку даремно пролив Йоав. І повернув Господь кров його несправедливості на його ж голову, коли він зустрів двох праведних мужів, кращих за себе, і вбив їх мечем, а мій батько Давид не знав про їхню кров. Авенира, сина Нира, полководця Ізраїля, і Амесси, сина Єтера, полководця Юди. І їхня кров повернулася йому на голову і на голову його нащадків навіки. А Давидові та його нащадкам, його домові та його престолові нехай навіки буде мир від Господа. І Ванея, син Йодая, зустрів Йоава, убив його і поховав його в його домі в пустелі. І цар настановив Ванею, сина Йодая, замість нього над військом. І царство піднялося в Єрусалимі, і цар поставив священика Садока на першого священика замість Авіятара. І покликав цар Семея і сказав йому: Збудуй собі дім у Єрусалимі, перебувай там і звідти не виходитимеш нікуди. І буде, що в день твого виходу, коли ти перейдеш потік Кедрон, достеменно знай, що неодмінно помреш, твоя кров буде на твоїй голові. І цар взяв у нього клятву в той день. І Семей сказав цареві: Добре те слово, яке ти сказав, мій володарю царю, так учинить твій раб. І Семей перебував в Єрусалимі 3 роки. І сталося через 3 роки, що втекли два раби Семея до Анхуса, сина Мааха, царя Гета. І Семеєві сповістили, повідомляючи: Ось твої раби в Геті. Тож Семей устав, засідлав свого осла і пішов у Гет до Анхуса, аби відшукати своїх рабів.
І пішов Семей та привів своїх рабів з Гета. Та Соломонові сповістили, доповідаючи: Семей пішов з Єрусалима до Гета і повернув своїх рабів. І послав цар, покликав Семея і сказав йому: Хіба не закляв я тебе Господом і засвідчив тобі, мовлячи: у той день, в який вийдеш з Єрусалима і підеш направо чи наліво, достеменно знай, що неодмінно помреш. Тож як це не зберігти Господньої клятви і наказу, який я тобі заповів? І промовив цар до Семея: Ти знаєш усе своє зло, яке пізнало твоє серце, що ти вчинив Давидові, моєму батькові. Тож Господь віддав твоє зло на твою голову. А цар Соломон благословенний, і престол Давида буде встановлений перед Господом навіки. І цар Соломон дав вказівку Ванеєві, синові Йодая, і він вийшов та вбив його, і той помер.